П'ятеро загиблих і 32 поранених у Харкові. Місто знову масовано атакували ворожі дрони. Російські терористи цілили у житлові квартали густо заселеного Новобаварського району. Зокрема, влучили у двоповерховий будинок та п'ятиповерхівку. Там спалахнули пожежі. Серед загиблих, ймовірно, подружжя з 12-річною донькою. Але тіла ще потребують ідентифікації, адже сильно пошкоджені вогнем. З місця чергового воєнного злочину росіян Юлія Бойко докладніше.
Після 22-го Харків здригнувся від серії вибухів. Російські дрони «Камікадзе» атакували Новобаварський район міста. Удар був прицільний по житловим будинкам. На місцях обстрілів усе в уламках. Рятувальники продовжують розбирати завали. Є підозра, що там ще можуть бути люди. Водночас працюють слідчі, вибухотехніки та криміналісти.
Уже з-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено тіла, обгорілі тіла загиблих людей. Чотири особи загинуло. За попередніми даними, це двоє чоловіків, жінка та дитина.
За даними правоохоронців, на другому поверсі мешкало подружжя з дитиною, на першому – чоловік. Його матері Валентини вночі вдома не було. Від самого ранку вона намагається додзвонитися до сина. Надії майже не залишилося.
<laughs> Я до сих пор не знаю, что с моим сыном. Квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. <laughs> Скорее всего, что он погиб.
Понад 30 людей дістали поранення, серед них двоє дітей. У критичному стані підліток, його госпіталізували до міської лікарні. Всього у Харкові зафіксували 7 влучань. Більшість ударів припали на Новобаварський район. Ще одне – по адміністративній будівлі у Холодногірському районі, де на момент атаки людей не було.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько 32, 4, 5-поверхових житлових будинків. На місці одного з влучань БПЛА влучило прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий під'їзд, половина будинку було зруйновано.
На місцях вже облаштовують пункти допомоги постраждалим. Психологи, медики, комунальні служби – всі працюють беззупинно. Комунальники розбирають завали, сусіди допомагають одне одному. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Одну людину вбили і п'ятьох поранили загарбники на Донеччині. Зі смерчів атакували Костянтинівку. Там загинув чоловік і троє місцевих поранені. Стан двох із них тяжкий. Ще двоє постраждалих у Мирнограді.
472 удари завдали цієї доби росіяни по Сумщині. Це найбільше з початку повномасштабної війни. Одна людина загинула у Великописарівській громаді, в Есманській поранена пенсіонерка. Двоє поранених на Запоріжжі. Регіон тероризували шахеди. Постраждав житель Кушугума, у селищі зруйнований магазин. Рятувальники гасили пожежу. Вибуховою хвилею потрощили сусідні будинки і авто. Також поранена літня жінка у Малій Токмачці. Вранці росіяни атакували з безпілотника літнього чоловіка у Херсоні та жінку у Бериславі. Обоє ушпиталені. А напередодні в Антонівці скинули вибухівку на поліційне авто. Поранень зазнали двоє правоохоронців. Троє поранених та руйнування – це результат масованої атаки безпілотників по Дніпру. 13 дронів вдалося збити оборонцям неба, проте наслідки фіксують у різних частинах міста. Там побувала наша Ольга Павловська. Вона розкаже більше.
Вибухи лунали кілька годин поспіль. Дніпро уночі під атакою ворожих шахедів. Є чималі руйнування. Троє людей дістали поранення. Стіни будинків від вибуху просто розліталися. Бабуся, мати та онука ледь змогли вибратися з понівеченої оселі. 66-річної жінки поранення голови. Її вже відпустили з лікарні та повертатися нікуди, каже онука, розглядаючи залишки будинку.
Вообще не поняли, оно вроде громко было, вроде не громко. Шоковое состояние. Просто нет слов. Да вот так выбрались. Или через эту дверь, или через окно, я уже не помню. Так вышли через тот двор. Замки заклинило, но это такое, главное, что живы остались.
Сусід відбувся порізами та його маєток понівечено. Паркани, дерева та домашній крам розліталися вулицями. Спалахнула пожежа.
Як гахнуло, попідскакували на цих постелях, повискакували, в чому були. От побачили, що тут таке ось рядишком наш он дом, ще на криші і гілки із їхньої туя в них стояла. Закинуло до нас на огороди, ось вона лежить, ми її відпиляли кусок.
Люди кажуть, кинулися допомагати сусідам та розбирати потрощене майно.
Весь ужас был здесь. Это ж случилось где-то в первом часу ночи. Конечно, слышали все. Выскочили все, ну как бы быстро была оказана помощь, приехали все службы сюда сразу, мгновенно. Затушили пожар. Страшно было.
Всі мешканці там сразу повибігали на вулицю. Бабушка тут, дети были, вот, забрали соседи рядом к себе, забрали. Кому была там помощь, помогали все местные жители.
Усі троє поранених вже оговтуються вдома у Дніпрі. Внаслідок атаки побито інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлі, приватні будинки та авто.
Тільки почули, що над домом прям дрони летять. Сразу побігли, ну хорошо, у нас є это, Подвальне таке поміщення, і там до 2 часов ночі були.
Чи вдасться відновити зруйновані оселі, ще встановлюватимуть експерти. Постраждалі втішають себе тим, що принаймні вижили після цієї атаки. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.
Ворожі безпілотники спричинили пожежу у Броварському районі на Київщині. Горів автосалон та припарковані автівки. Пошкоджені також місцеве СТО, заправка та адміністративні будівлі підприємств. Внаслідок атаки постраждали двоє людей. Більше подробиць розповість кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
Вигорілі стіни, потрощені автомобілі та уламки брухту довкола. Так нині виглядає будівля автосалону у Броварському районі столиці. Вночі сюди прилетів ворожий дрон, внаслідок чого на території підприємства зайнялася пожежа. Одне із приміщень автосалону та шість автомобілів, які були всередині, згоріли вщент. За словами охоронця, вибухи лунали близько опівночі.
Коли перший раз там ударило, я вискочив, бачив, як шахед туди залетів і почалось. Ну, одразу вони не могли тушити, тому що взриви були.
Буквально за кілька десятків метрів звідси на парковці пролунав другий вибух. У момент падіння дрона на місці перебували двоє водіїв вантажівок. Вони отримали поранення. Чоловіка 87-го року народження госпіталізували до місцевої лікарні. У нього множинні осколкові поранення рук, ніг та голови. Ще один 62-річний постраждалий отримав тілесні ушкодження. Він обійшовся саднами та подряпинами і від госпіталізації відмовився. За словами очевидців, росіяни атакували Київщину дронами «Герань-2».
Падали, взривалися. Там от яма є. Там він прямо попав ось за цієї машини згорівши. Герань 2. Ми надписи бачили. Два водія ось в двох машинах були. Один водій в цій згорівшій був, і другий водій в цій, що ось біла з червоним будкою.
А що з ними?
Ну, одного госпіталізували, але його вже додому, по-моєму, відправили.
Загалом у цьому районі пошкоджені майже два десятки автомобілів, автобус та вісім вантажівок. Окрім цього, у Броварському районі є руйнування на станції технічного обслуговування автомобілів. Постраждала також газова заправка та дві адміністративні будівлі підприємств. Наразі рятувальники вже ліквідували осередки займання. На місці розбирають завали та прибирають сміття. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, ТСН 1+1.
Покровський і Торецький напрямки – головна ціль росіян за минулу добу, повідомляють у Генштабі. Також сили оборони зупинили 13 атак ворога на Курському плацдармі. На торецькому відтинку росіяни 29 разів атакували в районах Кримського, Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки.
В самому Торецьку бригада «Азов» відбила дуже інтенсивний штурм російських байкерів. За мотоциклістами рухалася й інша техніка. Далі їхав десант на китайських багі. За ними наступали підрозділи на декількох БТР. До знищення штурмових груп долучилася піхота 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», ударні дрони і танки, які добивали ворожий особовий склад і техніку. На Покровщині наші захисники зупинили 57 атак агресора в районах населених пунктів Новокалинове, Тарасівка, Єлизаветівка, Звірове та Удачне. Є інформація, що українські сили просунулися в районі Новоєлизаветівки на південний захід від Покровська та увійшли в Надіївку, повідомляє Інститут вивчення війни. Також російські пабліки стверджують, що ЗСУ просунулися на західну околицю Солоного, це південний захід від Покровська. Окупанти ж проривалися на Харківщині. На Лиманському напрямку ворог намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Греківка, Нове Катеринівка та в бік Новомихайлівки і Зеленої долини.